Доброго дня, шановні колеги. Я у цьому відео зараз постараюся відповісти на питання, що стосуються мого відношення до використання у виноробстві бочки. Ну, потрібно зважити, що у мене досить невеликий виноградник, невеликі площі вирощування винограду, моносортових насаджень для виготовлення моновина або нескладного сепажного вина із двох видів винограду. У мене невеликі кількості, тому зібрати врожай, скажімо, масою там триста п'ятдесят — чотириста кілограм, який, якого б вистачило саме на витримку вина з цих, з цього або з цих матеріалів у стандартній дубовій бочці, то такої, такої кількості матеріалу у мене немає. Тому стоїть питання щодо можливості застосування мною бочок менших об'ємів, скажімо, п'ятдесят літрів, тридцять літрів. Ну і, власне, у цьому відео я зараз і розгляну з вами ці питання, ну а потім, відповідно, і дам відповідь. Бочку можна уявити собою як певний циліндр, який має радіус верху або дна та висоту. Ну, тут ми зараз згадаємо з вами шкільний курс геометрії, вирахуємо при тих та інших параметрах об'єм циліндра та площу зовнішньої оболонки циліндра і знаємо, яка кількість зовнішньої оболонки, тобто дубової планки, буде відповідати одиниці об'єму, скажімо, одному літрові. Ну, формули загальновідомі. Об'єм циліндра або бочки. Приблизно бочка має дещо інші контури від циліндра, але можна приблизно уявити саму, е, саму динаміку в подальшому. Об'єм циліндра π r в квадраті, радіус, помножений на висоту циліндра. Площа бічної поверхні циліндра буде складатися з двох доданків. Перший це е, два пі R плюс два пі R H, де перший доданок характеризує площі дна та верху, а другий доданок два пі R H буде характеризувати площу е, зовнішньої бічної вертикальної поверхні. В даному випадку для обрахунку π я буду приймати як число рівне три цілих чотирнадцять і ще два знаки шістнадцять десятитисячних. Відомо, що число π обрахувати неможливо, ну але для відносно точних обрахунків в даному випадку нам вистачить саме оце наближене величина π. Ну і давайте розглянемо приклад. Перший. Наприклад, у нас є бочка, ніж циліндр діаметром п'ятдесят шість сантиметрів. Це зразу переводу метри. Відповідно, радіус буде складати двадцять вісім сантиметрів. Ну і давайте приймемо, що висота бочки чи циліндра буде складати півтори значення діаметра. Тобто H дорівнює одна ціла п'ять десятих діаметра. В даному випадку це буде вісімдесят чотири сантиметри. Якщо провести відповідні обрахування, то за даних параметрів об'єм нашого циліндра буде складати двісті шість цілих вісімсот дев'яносто три тисячних літра. Це майже об'єм стандартного барика. А площа бічної поверхні буде складати одна ціла дев'ятсот сімдесят метра квадратного. В даному випадку ми можемо обрахувати, яка кількість зовнішньої оболонки, в даному випадку дубової планки, буде доводитися на одиницю об'єму. Тобто дуб, давайте назвемо це значення так, дуб буде складати в даному випадку нуль цілих дев'яносто п'ять сотих дециметра квадратного на один літр. Для простоти уяви дециметра квадратного я зараз приведу такий приклад. В даному випадку це такі відривні листки, якими я інколи користуюся. Площа цього листа десять на десять сантиметрів, тобто один дециметр квадратний. Тобто за таких параметрів, коли буде у нас бочка складати двісті шість літрів, то на одиницю об'єму один літр буде доводитися отака площа поверхні бочки із дуба. Давайте розглянемо ще один приклад. Наприклад, діаметр буде складати тридцять шість сантиметрів, тобто радіус буде дорівнювати вісімнадцять сантиметрів, висота циліндра півтора діаметра буде складати п'ятдесят чотири сантиметри. Відповідно, об'єм за таких параметрів нашої бочки буде складати п'ятдесят чотири, майже п'ятдесят п'ять літрів, п'ятдесят чотири дев'ятсот шістдесят п'ять тисячних літра, а площа бічних поверхонь буде складати нуль цілих вісімдесят один та сорок три, тобто десятитисячних метра квадратного. І в такому разі кількість зовнішньої поверхні з дуба на одиницю об'єму один літр буде складати одна ціла сорок вісім дециметра квадратного на один літр. Бачимо, що в даному випадку кількість зовнішньої оболонки, яка доводиться на один літр, значно виросла. Ну і давайте розглянемо третій варіант. Так би мовити, наближений домашній, якого можна було б використати. Наприклад, діаметр буде складати двадцять шість сантиметрів, тобто радіус буде складати тринадцять сантиметрів, висота, яка буде відповідати півтора, півтори величини діаметра, в даному випадку буде складати тридцять дев'ять літрів.
Використовуючи формулу, об'єм в такому разі буде складати двадцять літрів, майже двадцять один літр, двадцять літрів сімсот шість тисячних, а площа бічної поверхні буде складати нуль цілих сорок два сорок сім десятитисячних метра квадратного. Ну і відповідно кількість зовнішньої оболонки буде складати дві цілих п'ять сотих дециметр квадратний на один літр. Ну і тут і власне відповідь. За невелик, за невелику кількість зібраного врожаю для двадцятилітрової бочки потрібно від тридцяти п'яти кілограмів нашого винограду, то це мінімум ну, десять погонних метрів шпалери. Саме це ці домашні умови, які в більшості випадків і зустрічаються у домашніх виноробів. Можна було помістити саме виноград із тридцяти, вірніше, вино із тридцяти п'яти сорока літрів після відповідних початкових маніпуляцій при виготовленні цього вина саме у бочку об'ємом двадцять один літр умовно. Але в даному випадку кількість зовнішньої оболонки, тобто дубу, буде складати більше два дециметра, навіть більше, отака площа на одиницю об'єму, на один літр. Ну і отут і криються всі несприятливі наслідки, які можуть нам зустрічатися саме при витримці у малих об'ємах. Кількість дубу дуже велика. Через зовнішню оболонку у матеріал відбувається постійний обмін киснем, тобто відбуваються там окислювальні відновлювальні процеси, але вони відбуваються швидше, ніж в два рази від стандартного дубового барика. Також пришвидшується випаровування, тому що площа випаровування також збільшується. І головне, значно змінюється надходження дубових танінів та інших речовин, які надходять саме з дубу в вино. При використанні на таких, ну, виноробнях В великих виноробнях то використовується мінімум барики об'ємом близько там двісті десять літрів. Ну, барики є різного, різні стандарти, ну, скажімо, двісті десять літрів можна там двісті тринадцять, двісті вісім і більше. Краще більше, ніж менше. Тому що вже досліджено давно, що саме зовнішня поверхня повинна бути на одиницю об'єму краще менше, ніж більше. Ну і це відповідь, чому я не використовую у своєму виноробству малі об'єми, тому що мала кількість матеріалу, який знаходить, який надходить на переробку. Якби матеріалу було багато, скажімо, на стандартний барик це було б триста п'ятдесят чотириста кілограмів червоношкірого матеріалу, то я б, звичайно, використовував бочку. В даному випадку в мене таких умов немає, тому бочку я не використовую. Не хочу я ризикувати певними негативними наслідками, які нам, які нам можуть надійти в результаті використання бочки малого об'єму із більшою кількістю зовнішньої оболонки на одиницю об'єму. Ну і тут зараз опосередковано, зараз буде інша частина відео, яка буде стосуватися саме використання ягоди, тому що знову ми можемо використати саме геометричні формули для пояснення, чому ж доцільно використовувати саме технічний виноград, виноград із ягодою малої, малого об'єму, малої величини, ніж столовий виноград великої величини, хоча є певні виключення. Зараз я зміню листи паперу на своєрідній дошці, і ми продовжимо. Продовжимо. Зараз ми торкнемося питання стосовно використання ягод для виноробства, скажімо, столового та технічного винограду. І тут потрібно зважити саме на кількість шкірки або бічної поверхні, яка буде доводитися на одиницю об'єму ягоди технічного та столового винограду. Ну, також потрібно звернутися до формул з геометрії. Давайте для простоти ми будемо приймати, що у нас ягода має сферичну або кулясту форму. Відповідно, будь-яка куля у нас характеризується діаметром, ну, або двома радіусами, скажімо, радіус кулі, то відповідно до Ну, до загальновідомих формул об'єм кулі у нас чотири третіх пі радіус в кубі. Ну і площа зовнішньої оболонки кулі це чотири пі радіус у квадраті. Знову пі я буду приймати, що це число дорівнює три цілих чотирнадцять, ну і далі шістнадцять десятитисячних. Ну, відомо, що це число його точно встановити неможливо. Ну, але нам для простоти досить чотири знаки після коми. Ну і давайте приймемо перший приклад. Наприклад, у нас є ягода столового сорту, ну і діаметр буде дорівнювати три сантиметри. Ну, така умовна лівія. Ну, або якийсь інший столовий сорт. Зараз більшість сучасних складних столових форм вони мають досить значний розмір, і три сантиметри це не максимальна величина ягоди, яка зустрічається на наших столових виноградниках. В такому разі радіус буде складати півтора сантиметра. Ну, і відповідно, об'єм е, такої ягоди, тобто е, речовини, яке знаходиться за шкіркою у ягоді, буде складати чотирнадцять цілих тринадцять сімдесят два сантиметра кубічних або мілілітра. Ну і е, площа бічної поверхні, іншими словами, площа шкірки буде складати, або величина шкірки буде складати двадцять вісім цілих двадцять сім сорок чотири сантиметра квадратних. Ну, в такому разі можна врахувати, скільки шкірки буде доводитися на одиницю об'єму е, матеріалу, що знаходиться в самій ягоді. Назвемо це шкірка, е, ну да, шкірка, назвемо. В такому разі два сантиметра квадратних шкірки буде доводитися на один мілілітр соку. Назвемо це соку. Хоча сюди входять і пектини, і все інше. Ну так, для простоти хай це буде сік. два сантиметри квадратних шкірки на один мілілітр соку. Розглянемо другий приклад. Ягода технічного якогось сорту. І діаметр може бути в більшості випадків, ну, приблизно один, один сантиметр.
В такому разі радіус буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Об'єм за таких значень матеріалу, який буде знаходитися за шкіркою всередині ягоди, буде складати нуль цілих п'ятдесят два тридцять шість сантиметра кубічних, а площа шкірки бічної поверхні буде складати три цілих чотирнадцять шістнадцять. Відповідно, шкірка, той параметр, який нас цікавить, шість сантиметрів квадратних на один мілілітр соку. Ну, умовно, для ягоди столового сорту два сантиметри квадратних на одиницю об'єму, а для технічних шість, тобто різниця у три рази. І саме цим у цьому і є доцільність використання саме технічних виноградів, тому що, скажімо, якщо ми виконуємо переробку <clears throat> червоношкірого винограду за червоним способом, коли у нас відбувається ферментація разом із шкіркою відносно, ну, короткий проміжок часу, якщо це не кахетинська технологія, то нам потрібно добитися саме величини більшої кількості шкірки, для того, тому що саме в шкірки перебуває ота кількість і фарбуючих речовин, іншими словами, антоціанів, там фенольних складових, ну і всього іншого, що нам дуже важливо саме для, в першу чергу, для червоних виноградів. Саме для білих виноградів за білим способом переробки. Цими речовинами ми, звичайно, нехтуємо, тому що у нас у білому виноробстві не інтересують ні антоціани, там, ні таніни. І тому в такому разі за технологією час перебування шкірки із соком там сягає декількох годин. Після чого за білим класичним способом відбувається відділення соку. Хоча бувають і виключення, скажімо, для білого виноробства я використовую один виноград, про це я розповідав, це називається ландиш, тому що саме у ягоді ландиша він доволі ароматний сорт з великої кількості фенольних складових. В даному разі, знаючи, що кількість шкірки порівняно з технічним виноградом набагато менша. Тому я в такому разі збільшую дещо експозицію перебування ну, шкірки із соком, тобто мезги у холоді, ну, на декілька годин, скажімо, на вечір та ніч. Після чого відбуваються звичні операції із матеріалом, відділення соку і таке інше. Головне тут добитися саме великої кількості цукрів і одночасно не позбавитися тої кислотності, яка також важлива для вдалого виноробства. Тобто у даному випадку із ландишем я його намагаюся тримати відносно довго, знімаю його, врожай знімаю не у звичні терміни, коли ми, наприклад, знімаємо його для споживання у свіжому вигляді, а ще я витримую, але контролюю падіння кислотності, коли мені вже здається, що ці параметри вони вже зменшуються, тоді я вже і знімаю цей виноград для, саме для білого виноробства, але із поправкою, що час перебування шкірки разом із соком він у мене буде складати дещо більші, час, більший час експозиції від звичних білих технічних виноградів. Все, колеги. Думаю, в цьому відео, звичайно, я не виклав всі особливості та нюанси ці, цього питання. Давайте, у кого там є певні доповнення або зауваження, звичайно, шляхом спілкування через коментарі, продовжимо цю тему. Ну, власне, мабуть, все. Дякую за увагу. До побачення.